Посада в мене навідник, а у війську я з 24-го року. БЗВП проходив в Десні. В принципі, більше мотивували друзі, які вже з перших днів тут. Просто якось хотілося самому знайти ту частину, в якій би хотів проходити службу, відповідно до професії, відповідно, щоб якось приносити користь. Так я зателефонував, ну і вже далі пішло як по стандарту. Там військкомат, все оформлення. Чекали, поки я там закінчу БЗВП, щоб ніхто нікуди не видягнув. Ну, теж цікавляться інші бригади. Ну, я думаю, везде треба спеціальність. Типа, якщо цілеспрямовано йдеш, тим паче, що сам, ну, на 24-й рік, я думаю, мало хто в загальному, типу, наважився на такі. Супровід був достойний, на кожному етапі була підтримка. Тобі ж, ну, я відразу розумів, що я потрібний тут. Ну, і так воно потихеньку і склалося. Всі бояться. Ну, я думаю, нема таких, що не бояться. Типа, всі бояться, ну, але треба, ну, то як не ми. Дядьки трохи допомогли, як то кажуть, перші роки, але ж, ну, людина не вічна, теж має свій ресурс, типа, тому, ну, якось треба рухатися, треба розуміти, як вона вилітає зі ствола. Ти бачиш, що це 120-ка, ну, типа, прям вау. Що атмосфера, що, ну, сама робота. Бо в загальному якби навчався на гармату, а тут так різко, типа, на міномет, тому, ну, в принципі, довольний, що так. Ти як і живу силу вражаєш, так і можеш вражати, типа, транспорт, бліндажі, тобі ж, ну, це універсальна така, скажімо, штука, типа. І доволі цікаво, плюс різні снаряди по-різному теж працюють. Тому, ну, і калібр тут 120, тому я думаю, це достатньо такий, ну, крепко, як то кажуть.